Мені сьогодні подарували янгола, і дуже часто дарують янголів, і дуже часто їх малюють, відтворюють янголів. Такий час зараз, що ми тільки й хочемо, щоб нас янголи захистили. А Кость Петрович Степанков був значить, другим викладачем і моїм першим і єдиним чоловіком і моїм коханням на все життя. Ми прожили з ним сорок шість років. І він мріяв, щоб ми повінчалися на п'ятдесят років золота, золоте весілля. І не дочекався. Рак його забрав від мене. І я не знала, як жити, тому що все життя був цей чоловік коло мене, була ця моя любов коло мене. І він пішов із життя, і мене наче, наче так, так навпіл мене розрізало. Отут щось є, а тут уже щось нема. Я не знала, як жити. Я впала в таку депресію, а мені Господь Бог ще янгола одного подарував. Це моя донечка Катерина. Вона в нас в сім'ї найрозумніша і наймудріша. Вона народилась мудрою дівчинкою. І вона мені каже: мама, сядь і напиши історію вашого кохання. То це я коли ходила сьогодні і бачила цю виставку, то це те саме. Я сіла і цілий рік писала ту книжку про наше кохання. І потихеньку, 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 як, як себе, так я ну, збудувала себе. І підійшло. Коли не знаходиш слів, бо їх немає, на які слова я можу сказати вам, які ви мені можете сказати слова втіхи. Ніяких їх немає. Немає тих слів. Є тільки одне таке почуття, яке рветься, що кожного взяв собі. То це, знаєте, це як моя, як моя викладачка з п'ятіркою. Треба робити людям багато і трішки ще більше. Пишіть листи і надсилайте вчасно, коли їх ждуть далекі адресати, коли є час, коли немає часу, і коли навіть ні про що писати. Пишіть про те, що ви живі, здорові. Не говоріть, чого ви так мовчали. Не треба слів. Навіщо бандеролі? Ау, і все крізь роки і печалі. Скорочимо дистанції до істин. Даруємо людям крихітку розради. А коли хто не встигла відповісти, то що ж, на це вже немає ради. Нехай наші серця шумлять тільки від любові.
Тих, кого немає, згадаємо з любов'ю. Тих, хто коло нас, бережемо любов'ю нашою. Бо тільки любов'ю живе людина.
Дівчата, так. Давайте разом всі станемо.
Дуже чарівно, дуже приємно, з дуже чарівною, неймовірною людиною проведений час. А Ада Миколаївна – це людина великого серця, в неї така енергетика йде неймовірна просто. І так прям хочеться жити, любити, біжати. Те, що вона каже, прямо хочеться це прям йти і виконувати зразу, одразу. Тому я дуже вдячна, дуже вдячна проєкту «Жива», що я попала на нього.
У мене ніколи не було кумирів, а після сьогоднішнього вечора він з'явився. Ада Миколаївна стала моїм кумиром з багатьох причин і дуже багато сьогодні відкрила нового для себе. Я думаю, не тільки я. І знаю, відчула а, до мурах по шкірі, що вона точно розуміє, що відчуває кожна з нас. І це дуже цінно і дуже важливо. Дуже багато почула фраз, які торкнулися прямо серця мого, і пригадати фразу, яку сказала Ада Миколаївна, що треба робити багато і трішечки більше. Я з нею дуже згодна і е, хочу всім повторити цю фразу, що треба робити трішечки більше. І тоді все буде в нас добре.
Знаєте, це неймовірно, коли людина е, ну, на одній хвилі е, з тобою, і ти розумієш, і це, це просто дивовижна зустріч. Мені дуже сподобалося. Ну, я і поплакала в залі, коли читали вірші і розказували. І, е, знаєте, ну зараз таке е, єдність, е, е, трошки більше, я б сказала, віри в нашу перемогу. От прямо сьогодні так додалось, про це ми говорили. І якесь таке наповнення.
Я ще не є учасницею проєкту «Жива». Я познайомилася з Юлією Мовчан е, через сеть Facebook. Мені дуже сподобалось весь цей проєкт, я за ним слідкую. Я ще не вмію малювати, я ще не була. Я сьогодні, вона мене запросила сьогодні на цей вечір Ади Роговцевої, творчий вечір. Я прийшла, я була вражена цими картинами.
Я намагаюсь зрозуміти, чи готова я перекласти всі свої почуття і відчуття в картини. Я думаю поки над цим. Але сьогоднішній вечір Ади Роговцевої мене просто вразив. Я почу-, відчула її біль, як вона вміє підтримати, е, всіх нас, дружин загиблих, ан-, янголів, наших небесних командирів, наших небесних янголів. Е, я дуже-дуже, дуже, дуже, дуже сьогодні вражена. Сьогодні двадцять чотири роки, як ми з чоловіком мали бути разом. Сьогодні така дата. І коли мені за-, коли мене запропонували, запросили на відвідати цей захід, це для мене як знак. Тому ми всі тримаємося, будемо всі жити, ми будемо намагатися тепер жити по-інакшому. Як сказала АдаРоговцева, з цього моменту, як наші янголи полетіли на небо, ми стали іншими. Наше життя те закінчилось, але тепер будемо жити інакше. Ми спробуємо. Дякую.